Знаєте, сьогодні я побачила, що колеги-журналісти написали цікаву інформацію, що нібито донька спецпосланника президента Кіта Келлога із початку війни вона очолює фонд, який надає невоєнну допомогу. Ну і, зокрема, я так розумію, що вона теж через цей фонд USAID там щось отримувала. І вже кажуть, може, це якраз запорука того, що гроші для України повернуться. А якщо гроші не повернуться, пане Сергію, наскільки важко, скрутно і що робити із цим, що буде із нашими, ну ви чудово знаєте, велику лінійку організацій, яким допомагав USAID?
Ну, да, дочка Келлога не тільки це робить, вона це в Україні робить насправді.
Так.
Вона допомагає американським солдатам, які приїжджають воювати в Україні. Вона тут з часів Бучі, тому вона дуже-дуже в темі, і тому Келлог дуже-дуже в темі. Щодо загального фінансування USAID, ну це дуже важко прогнозувати. Тому що насправді дуже важко раціоналізувати те, що відбувається навколо, бо це не боротьба за бюджет Сполучених Штатів Америки. Бо всі витрати USAID по всьому світу – це 0,5% бюджету США. Тобто це весь галас, який здіймається, він здіймається навколо 0,5% бюджету. І там причина не фінансова, причина в багатьох головах трампістів, у яких є багато теорій змов про те, що там чи то демократи, чи то Камала Харріс фінансуються через проекти USAID, і тому там дуже багато ірраціонального. Чи важливі вони для нас були? Да, важливі. Чи можемо ми все замінити? Ну, важко. Іноді важко, тому що, ну, по-перше, об'єм великих грошей, по-друге, іноді специфіка. Іноді конфлікти інтересів. Там два варіанти. Да, наприклад, розслідувачі Бігуса фінансувалися USAID. Чи може він фінансуватися з українських джерел? Ну, ми розуміємо, що українська держава ніколи цього робити не буде. Український бізнес. От український бізнес зараз готовий допомагати, тільки ніхто не казав, що він допомагає Бігусу. Бо вони розуміють, що до них можуть прийти, якщо вони будуть це робити. Тому це така складна історія. Чи, наприклад, вони фінансували роботу аналітиків, які готували реформу фармацевтичного ринку. Чи може це хтось інший фінансувати? Може. Але тоді ці хтось інший будуть мати конфлікт інтересів. Бо, можливо, будуть самі компанії з фармсектору фінансувати роботу аналітичних центрів, які готують реформу фармсектору. І тут ми побачимо, що, може, щось вони не те не реформують. Тому там багато-багато таких підводних каменів, насправді, де найпростіша історія – це фінансування бізнесу. Це також було дуже багато проєктів, чи фінансування української енергетики.
Знаєте, зараз, коли Ілон Маск пропонує закриття і «Голосу Америки», і Радіо Свободи. Ми розуміємо, що це, там, умовно кажучи, наступ на свободу слова, хоча і в самих Сполучених Штатах Америки з цим проблема. Але що важливо відзначити, Трамп, ну от принаймні чи його команда, в цьому питанні вони були максимально чесними, тому що багато хто очікував, що вони прийдуть і почнуть все рубати і все зносити там, де до них погано до засобів масової інформації ставляться. Це не зі знаком, звісно, плюс, це винятково мінус, і в цьому програє американська демократія, але з іншого боку вони прикривають, пане Сергію, тим, що вони намагаються зекономити гроші. Але коли ти вивозиш літаками мігрантів, це супердорого. Коли Ілон Маск говорить про те, що вони мають бути готові до якоїсь наступної міфічної майбутньої війни і мають переозброюватися, це гіпердорого, це не про економію, а про витрачання. То, власне, чи для себе ви розібралися, справді вони говорять про те, щоб зменшити ці видатки, чи це винятково і тільки розквитатися з усім, що пахне демократами, пробачте на слові?
Знову ж таки, 0,5% бюджету витрати на всі USAID. Це не може бути про гроші, особливо коли Трамп готує максимально велике списання відмови від податків для найзаможніших, що радикально збільшить насправді дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки. І компенсувати це нічим іншим, в тому числі митами, які він хоче ввести, неможливо. Тому ні, це не про гроші.
Клас, клас. Ну, принаймні, хтось в Сполучених Штатах Америки буде супер задоволений. Ну і я думаю, що варто було очікувати, що такі, як Бігус, є, звісно, і в Угорщині. І ви знаєте, що буквально минулого тижня ми дізналися, що, виявляється, прем'єр-міністр Віктор Орбан не церковна миша, та не бідний як церковна миша, а має свій величезний маєток. Ну і от зараз він один із тих, хто звинувачує, зокрема, і USAID, і не тільки, в тому, що нібито ця організація використовувалась для того, щоб хитати нелояльну владу в різних країнах, і він говорить про себе теж. Тобто, коли йдуть різноманітні організації, які займалися антикорупційною діяльністю, і в Європейському Союзі теж, то що це виходить, що умовний Фіцо і Орбан знову ж таки зараз в дамках?
Ну, вони точно від цього виграють.
Європейці багато грошей витратили, пане Сергію, як відомо, на підтримку України. Урсула фон дер Ляєн буквально днями називала навіть суму, яка була витрачена. І той же вище згаданий мною Віктор Орбан сказав, що всі ці гроші замість того, щоб піти на підтримку, зокрема, різних країн, ну і Угорщини теж, вони витрачалися на Україну. Він виступає категорично проти цього, але пам'ятаємо, що санкції проти Російської Федерації були узгоджені, і Орбан нічого з цим не зміг зробити, тому що, скоріш за все, Дональд Трамп це підтримує. Чи ви бачите певне коригування позиції тих, хто сподівався, що прийде Дональд Трамп, і вони зможуть повернутися до торгівлі і до співіснування з Російською Федерацією? Зрештою, Орбан, наскільки він підконтрольний може бути Вашингтону?
Фух, ну дивіться, тут я не знаю, наскільки він підконтрольним, він точно орієнтується, і він намагався знайти у Вашингтоні важель впливу на Брюссель.
Так.
Бо від Брюсселя йому потрібні гроші. І насправді, чому Орбан завжди голосує, хоч до цього вставляє палки в колеса, бо Угорщина сидить, вибачте за мою французьку, на підсосі Європейського Союзу десятки років і продовжує отримувати ці гроші. І за рахунок цих грошей Орбан будує своє популістичне щастя там, в Угорщині, розповідаючи при цьому, які погані європейські бюрократи. Тому, власне, він думав, що прийде Дональд Трамп і не зможе Брюссель від нього вимагати реформ чи боротьби з корупцією і віддасть йому гроші, бо Трамп буде на це тиснути.
Ви знаєте, що ви самі дуже любите гучні заголовки на Ютубі. Маємо щось подарувати нашим колегам-редакторам. Це, звісно, топ-тема, яку фактично пас дав сам Дональд Трамп, пов'язана із тим, а як допомагати Україні. Просто так, скоріш за все, Дональд Трамп більш цього робити не хоче. Він хоче щось отримати, зокрема і від нас, і тому мова зайшла за рідкоземельні метали. Мені дуже подобається, як президент Зеленський одразу вже є карта, він же з картою стоїть і показує, де що в нас знаходиться, які території найбільш наповнені цими рідкоземельними металами. Але є, пане Сергію, сумна новина. Данило Гетманцев каже, що Україні майже немає чого запропонувати США, бо за 30 років всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним людям. Деякі прізвища я навіть бачила, єдине, що не зрозуміло, як вони володіють цими земельними гектарами чи акрами, в чому вони там це скуповували, враховуючи тимчасово окуповані території Донецької і Луганської області. Але що із цим робити, якщо справді вся земля поділена між собою?
Ну, я не думаю, що вся поділена, плюс це ж тільки ліцензії, це не те, що земля належить комусь, це ліцензії на видобуток. Як дали ліцензію, так і забрали ту ліцензію. Насправді, якщо буде політична воля на це, якщо це буде питанням виживання України, а ці люди сидять на цих ліцензіях 30 років і нікого нічого не роблять, то заберуть. Але тут же інше питання, що насправді ці 30 років всі ці корисні копалини лежали в українській землі святій, да, і нікому вони не були потрібні. Тому тут, якщо раптом з'являться якісь американські інвестори, у яких буде інтерес закопати в українську землю спочатку сотні мільйонів доларів, тому що це ж не просто прийшов і почав копати, це шалені інвестиції. Чому ці поважні люди досі нічого не видобувають? Бо вони ліцензії собі вкрали, а 100 мільйонів доларів для видобутку не вкрали. І вони сидять на цих ліцензіях і не знають, що з цим робити. Тому, власне, якщо з'являться якісь американські інвестори, які будуть зацікавлені у видобутку цих рідкісноземельних металів, то рішення знайдеться насправді. Але просто зараз проблема ключова, що їх немає. Це ж вони називаються рідкісноземельні, але по світу їх дуже багато.
Так, багато.
Але не видобувають, тому що це дуже часто неефективно з економічної точки зору. Так само, як і в Україні, це може бути просто фізично неефективно з економічної точки зору.
І насправді зараз це така геніальна ідея, яку вдалося нашим дипломатам продати Трампу ідею прикриватися оці... Трампу ж потрібно постійно демонструвати переможеньку. Там переміг Канаду за одну ніч, переміг Мексику за одну ніч, ще там когось переміг. І коли йому дають: диви, ти зможеш продавати своєму електорату, що ти не просто так допомагаєш Україні, бо електорату важко пояснити американські інтереси, оце все складне за геополітику, але електорату можна пояснити дуже просто. Дивіться, там є щось таке дуже коштовне, і мені, великому Трампу, це дадуть, бо я такий вдалий переговорник. А Джо Байдену не давали, бо він поганий переговорник. А от я зараз взяв і дістав. І тому ми продовжуємо підтримати Україну.
Пане Сергію, наскільки я знаю, в Держдепі дивляться наші ефіри. Я сподіваюся, це і не подивляться там, де ви кажете про те, що важко видобувати, і на що тобі треба, і в Америці цього дуже багато. Але, ну, звісно, це схоже на один із аргументів, чому він не може нас не підтримувати. Просто подивимося, чим це буде завершуватися. Але ж ви знаєте, будь-яка тема, особливо в якій мало розбираються українці, це як було із відкриттям ринку землі. Це надзвичайно боляче. Чи належить в масі своїй земля українцям? Звісно, ні, але всі були категорично проти. Чи належать нам рідкоземельні метали? Та ніколи в житті, та ніхто із нас тим паче не буде до нього мати доступ, але російська пропаганда всіляко розганяє якраз цей наратив, що ось прийдуть американці і заберуть ніякого суверенітету, просто ці території, ці землі, забуваючи, що вони перші це зробили і вже окупували. Чи допускаєте ви, чи бачите ви тенденції, що російська пропаганда якраз протидіє цьому?
Я бачив це відразу, насправді, це дуже нагадувало старий радянський ще мультфільм «Така корова нужна самому». Коли дід приводить корову на базар, а потім каже: ні, ні, нікому таку корову не віддам, бо ви що. Насправді це для нас було би супервигідно, як для українського народу, якщо б американці прийшли і інвестували в Україну, щоб тут щось видобувати. Це нам вигідно. Але, да, російська пропаганда це викривлює, корисні ідіоти в Україні це допомагають робити. Безумовно, їх багато, як і з ринком землі було, коли дуже багато людей стримувало реально розвиток і залишало селян бідними, не відкриваючи ринок землі. Тому тут цю гру я також бачив, це дуже виглядає кумедно, бо, власне, цей мультик про корову, він велико що пояснює, але, ну, це наші реалії, нам з цим жити.
Ви знаєте, що завжди, коли ви з'являєтесь і стаєте гостем наших ефірів, я намагаюся все монетизувати ваш прихід, якось на цьому заробити. Дуже багато зараз заяв про перемовини, що Кіт Келлог туди їде, сюди їде, це везе, це везе. І я знаю, що є, що там, здається, міжнародний майданчик, на якому роблять ставки на завершення війни. Це надзвичайно цинічно, але щось там 66, здається, відсотків вирогідності. Люди дуже сильно вірять, що війна може в 25-му році закінчитися. А як реагують українські ринки? Чи як реагує українська економіка? Я розумію, що інвестиції зараз не можуть до нас масово прийти. Але от всі ці популістичні заяви, пане Сергію, як на них реагують, зокрема, цінні папери і гроші?
Насправді дуже сильно реагують не всередині України, на зовнішніх майданчиках. Минулого тижня зростало в ціні все. Да, от коли там з'явилася ще перша ця інформація, що на Мюнхенській конференції безпеки буде Кіт Келлог, і там оголосить про план, всі повірили і побіжали. Зростали українські єврооблігації, зростали українські акції, ба більше, на Варшавській біржі взагалі стався зомбі-апокаліпсис. Там є кілька українських акцій, компаній, які реально мертві. Це компанії, там, наприклад, Coal Energy чи Агротон. У них у Агротон це агрокомпанія, вся земля на окупованій території. Coal Energy – це вони видобувають вугілля, все на окупованій території. І це мертво, да? Але на минулого тижня вартість їх акцій зросла на 30%. Тому ажіотаж там був шалений, оцей Трамп trade був дуже-дуже сильний. Єдиний, хто падала, це акції Ferrexpo, бо там, знову ж таки, через, до речі, цей Трамп trade, вони, коли Трамп тільки переміг, прийшли зовнішні інвестори, шукали, що купити. В Лондоні торгуються акції Ferrexpo. Вони ніколи не чули нічого про Україну, нічого не чули про Жеваго, взагалі не чули. І почали її купляти. І акції Ferrexpo виросли втричі. Ну, але там було багато неофітів, які про Україну нічого не чули. І тут на минулому тижні виходить компанія Ferrexpo, каже, у нас тут суд, у нас поліція каже, що ми вкрали щебня на 3 мільярди доларів. Ну, тобто, уявити цей рівень цього щебня, об'єм, да, дуже важко. Ну, але от поліція говорить, і є суд. І реально майже там в певний момент часу на 40% акцій падали, бо всі ці нові інвестори, які ніколи не чули про Україну, зіткнулися з українськими реаліями, і оцей рідкісноземельний щебень їх просто довів до сказу.
Це просто такі люди, як я, пане Сергію, які не дуже знають, у що би вкластися, пішли, щось купили в надії. Ну, а тепер треба дуже швидко все це продавати назад. Друзі, слухайте краще Сергія Фурсу, він розкаже, що за чим стоїть і чому можна довіряти, а чому не можна. Дякуємо, пане Сергію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення. Інвестиційний банкір Сергій Фурса, як і завжди, гость на прямому в рамках, зокрема, і перевірки, що там з економікою в Україні і у світі.